Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні 15 травня і сьогодні ми будемо вже знімати наше укриття на картоплі. Це агроволокно 23-ї плотності. Посадка була 8 квітня. Дивимось, який стан. В такому стані у нас знаходиться зараз картопля. Відкрили укриття, тому що, ну, по-перше, нібито вже нема зворотніх заморозків. По-друге, фаза така зараз розвитку, що треба її огортати, так як посаджена вона мілко. Якщо не давали ніяких добрив під посадку, можете зараз під огортання дати трішки селітри, але не забувайте, що це все нітрати, і лабораторія ринку, коли буде брати у вас аналіз, може вас просто забанити. Тому майте на увазі, відноситесь до цього серйозно. Це будуть їсти люди, діти. Ну а зараз будемо огортати. Процес огортання ми закінчили. Ось так ось воно вийшло. Звісно, що невеликі бугри, але нам більше й не потрібно. Гортання було звичайним ручним таким саморобним огортачем. Далі залишається тільки чекати на врожай. Щодо захисту від хвороб нічого ми не використовуємо, тому що то є тут вегетації лишається десь 3-4 тижні, і це все буде просто викопано. Щодо шкідників, так як ми не використовували при посадці захист, то я раджу під рукою тримати такий біопрепарат, як Актофіт, з дуже коротким сроком очікування, там сутки чи двоє. Якщо на всяк випадок, ну, буде з'їдати, чи раніше підуть жуки, тому що, наприклад, у вас на ділянці вже картопля, а поряд ще нічого нема, зараз тепло, жук полізе, всяке може бути. Але все-таки я не раджу використовувати препарату типу таких як Престиж, тому що там термін очікування доволі великий, і все це буде потім споживатись. Нічого складного в технології немає, є деякі нюанси. Як бачили, посадка у нас, хто хоче подивитись, ізначально від 8 квітня. І ось сьогодні 15, процес по технології закінчений, далі тільки збирання врожаю. Всім бажаю гарних врожаїв і до скорої зустрічі!